Це є ділянка, один із трикутників, де будуть, власне, розташовані сопла фонтану. Ми бачимо, що утворюється така е, якась умовна стіна із води, а всередині е, просто е, розміщені на більшій відстані такі струмені води, між якими можна бігати, гратися.
Взялися за візуальне оформлення пішохідного фонтану в Івано-Франківську місцеві архітектори. Один із них – Андрій Коман. Розповідає, намагалися якнайкомфортніше вписати сучасну ідею громадського простору в старовинну архітектуру Івано-Франківська.
І ми взяли сучасну ідею пішохідного фонтану і її максимально вписали в існуючу площу. Ми прорахували в першу чергу пішохідні потоки, ми визначили, як тут ходять люди. Ми переміряли цю площу по її ширині і довжині і поміряли фасад лазерним, лазерною лінійкою, і виявилося, що ця площа, вона по ширині абсолютно відповідає висоті фасаду будинку. Для нас це стало навіть певним відкриттям. Тому вже проєктуючи якісь певні більш такі конкретні елементи на площі, ми використовували ритм, який існує на фасаді, оці горизонтальні карнизи.
Два фонтани навпроти стоматкорпусу медуніверситету не працюють уже кілька років, втім комунальники вирішили не лагодити їх, а облаштувати кардинально інший простір.
Крім виконання робіт з облаштування самих фонтанів, буде проведено роботи з реконструкції площі. Тобто те, що ми зараз бачимо, ну, воно буде демонтовано. Ми бачимо, що лавки зараз в поганому стані, вони вже відносно, ну, такого тривалого віку, вже пошкоджені.
Оформленням проектної документації займається київська фірма «Імперія води». Їхні фонтани працюють у багатьох містах України.
Зараз якраз рахується кошторисна документація, тобто проект на стадії її видачі. Орієнтовно десь буде повністю весь комплекс робіт, буде коштувати десь близько семи мільйонів гривень. Але сюди входить і якраз і прокладання мереж, будівництво такого приміщення, яке буде знаходитися тут під площею, де будуть сходитись ці всі мережі, будуть керуватися якимось електронним блоком керування. Зараз ця фірма якраз, е, з-, з-, ну, довершує роботу над, е, закінченою проектною кошторисною документацією. Е, ми сподіваємося її невдовзі, невдовзі вже отримати. Після того, е, ну, там вже таких ряд певних, е, процесів, які мають відбутися обов'язково, тобто погодження з балансоутримувачами мереж, проходження державної експертизи, а далі буде оголошено, е, про тендер на, м, системі онлайн-закупівель «Прозоро».
Комунальники сподіваються, що саме пішохідний фонтан стане улюбленим місцем відпочинку івано-франківців, адже проєктували не лише креативний, а й комфортний громадський простір.
Ми зробили основні такі е, пішохідні доріжки, які ведуть до центрального входу, які є транзитними, тому що дуже багато людей проходять цю зону як, як, як транзитну зону. Е, і вже ми нарощували наші фонтани відповідно до цих пішохідних потоків.
Гарна ідея, нехай буде. Це класно, літом можна освіжитися.
Ну, я думаю, що це дуже хороша ідея.
Навпаки, щоб для діток, для наших треба потрібно щось робити.
Дерева на площі перед стоматкорпусом збережуть, однак кущі доведеться викорчувати. Комунальники обіцяють, рослини пересадять у нові клумби. Облаштовувати пішохідний фонтан на цій площі будуть ціле літо. Комунальники сподіваються, що хоча б у вересневі теплі дні івано-франківці уже зможуть тут відпочивати. Галина Гордашко, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.